Сьогодні ми в одному з медичних закладів Міністерства оборони України і проводимо заходи щодо відновлення працездатності апарату рентгеноскопічного типу С-арка. Це обладнання наразі дуже критичне для нашої країни, для наших медичних закладів, тому що допомагає хірургам і лікарям проводити різноманітні операції з мінімальними хірургічними втручаннями в організм. У нас дуже багато різноманітних заявок з різних куточків і регіонів України. На Сході, Херсонщині, в Запоріжжі, Дніпропетровщині, Миколаївщині. Проводимо так само інсталяційні заходи. Ну і відповідно намагаємося якомога швидше відновити те обладнання, яке вийшло з ладу.
Обладнання повинно робити 24 години. Це критично, щоб воно працювало. Приїжджали і обслуговували, і ремонтували дуже вчасно, без перебіїв, щоб обладнання не простоювало неробоче. Оскільки операційні втручання всі дуже складні, тому стараємося, щоб обладнання було на вищому рівні. Бажано провідних компаній, які випускають таке обладнання, не менше кілька разів на рік. Компанії приїжджають, роблять або тестування, або ремонти, або обслуговування цього обладнання. Це практика така.
Protech Solutions Україна. Нас веде зірка життя.